Первый запуск. Ох ты, идите, мать.
О!
А ну погазуй. А не, холодный.
Хто це придумав, що це? Це придумка Олексія Обихвоста, багато хто його знає по агронавігації. Він собі на Т сорок поставив таку чешську турбіну. Роблено практично все по його. Уголки виварені. Цей. Переходочки короткі, як видно, все зроблено отак. Все заховане, все це. Поки не доробили, немає труби, потрібно метр тридцять труби. Тут ще буде усилення зроблене сюди, ну далі вже покажу. О, запитка зроблена з масла. Топливної трубки вісім міліметрів. Як видно, медної, ну це ще совєтська знайшли. То, в принципі, отак. В Олексія зроблена там підтопленою запитка в масляний канал, там пробочка стоїть під лонжероном. Ми вирішили зробити трішки по-іншому. Проще, там не треба підрізатися, не виварюватися, не лонжерон зніматися. Знімаєте центрофугу. Рядом, як видно, датчик масла стоїть. Ми врізали, як видно, уголочок і все так обіграли. Ну, звісно, це все підв'яжеться, заховається, бо воно треться. Сьогодні тільки зібрали, завели, провірили, все працює, все змазується. Все дуже гарно працює. Отакий апарат вийшов. Подивимося, що буде по розходу палива. Турбіна, можна сказати, працює десь сімсот оборотів. Уже видно, що свистить, нормально все дує. Не треба там її навалювати, газувати. Получається, газ тут практично на все, і ще ход педалі. Можу показати, там ще пів педалі є, можна це десь до тисячі оборотів якраз. І робоча буде. Уже сьогодні катались, пробували. Ну, потрібно нагрузки. Паливо поки не додавали, ну, то в процесі. Подивимося, вже вцепимо чи плуга, поля поїду поборюю, чи ще щось. Все зробимо. Отак вийшло, під низом покажу. Це все так само і в Олексія зроблено. Ну, у нього тут, по-моєму, коротше трохи. У мене, може, так іначе горловина, то прийшлось мені отак одвести.
Не дивіться, що це масло капає, це тут сухо все зроблено для того, щоб відвести горловину, як ми завели. Перед цим, звісно, будуть писати умнічать, ви масло не залили. Все залили, поставили, ото чого і не капало. І після того, як він проробив десь дві-три хвилини, ми зняли цю патрубок і подивилися, що є масло. Масло робоче вже пішло повністю в турбіну, вона смазується. Показати хотів. На такому стані розпилителі, жопа їм повна. Сняли тільки що з Олегом Степановичем. Отаке з турбіна, ну турбіна далі відео покажу, як установили з хлопцями на монстра. Просили засняти, як вона встановлена. Є час зняти, виходить, як воно встановили, видно прямоток. Ця частина була відрізана від МТЗовської труби, це вже була обична куплена труба. І цей уголок сімдесят п'ятий, по-моєму. Тут це, ця переходочка точилась на станку токарка, і це вже самі вирізали. Це присилав Олексій, аби хвост мені робив. Дякую йому. За безкоштовно просто подарував. На плазмі, як видно, вирізав, отвори все, я сам вже посверлив. Варили отакі переходки, все як у нього. Получається турбіна, переходочка, видно трохи капот достає, ну то не критично. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, теж оце все було проточено на токарки. сімдесят п'ята, по-моєму, труба, як не помиляюсь. І отак все зроблено. Тут трохи менше, бо на турбіні переходка тонша і йолочка менша варена. Так само і з цієї сторони. Отак варено. Получається дві труби. Фільтр був е, і ще давно віднесений вперед. Якраз можна буде поставити тридцять два десять або тридцять два шістнадцять. Менша в мене стає спокійно. Отак воно все виходить. Отак з цього ракурсу. Рідна труба осталась, нічого не цей, просто трошки укоротив. Хомути теж рідні. Що тут, що тут. Це сороковський, як видно. Отак воно все вийшло. Прийшлось трохи гідравліку на дозатор перекинути. Отак, отак виходить, як видно. Т К Р, переходочка теж тут менша, бо тут всасуючий патрубок на турбіні трішки менший. І будуть писати по подачі, подача на масляну трубку. Получається, щоб писали мені це неправильно, як датчик робить. Воно датчик робить, як видно. Отдельно масляний канал. Коли розбирав гун, була ось повністю знято там чотири чи шість болтів, я не пам'ятаю. Прокладочка, ну все. Внутрі просверлився отвір, нарізалась різьба, тільки з цієї вже різьба різалась. Отвір внутрі, щоб не провтикати. Просверлилась і все. Так само тут. Все по заводу осталось. Просто рядом канал там длінший йде, довший. Можна, да, подовбатися, як Олексій, зробити Тут під лонжероном, отам пробочка є, її видно. Пробочка, ну, пальцем. Підрізаєте кронштейн двигуна отой, знімаєте лонжерон і конусну переходочку туди точите і запитуєте сюди. Саме проще було. Ну, ми вирішили так, і для нас це вийшло дуже добре. вісім міліметрів мідної трубки ще совєтської, бонки, переходки, отака переходочка перерізалась різьба. Це все заводське. Нічого, просто під турбіну трохи перерізалась різьба. Тут так само слив все. В Олексія трошки коротший, тут трошки від... удлінили, я казав. Може, інша трошки горловина. Так само якось ось міняю колектор. Т сорок все знятий з розборки, а він не підходить. Вроді, ну що тут, на пів отвора вже не совпадають. Ось мій, чого міняю, спитаєте. По-перше, він вже прогорів, варився він. Він набагато легший в половину вже, чим отой, що я поставив по весу. Ось видно, цей ще до турбіни було рвало в мене. Ось видно, варився, ось він потрісканий. Це до турбіни ще рвало, я вже просто його поміняв, бо його почало далі рвати. Його так осінню заварили ми на скору руку, щоб дорубати палку, та і все. А зараз є час, повністю вирішив поміняти цей, а воно не виходить, бо не дає. Получається, колектор. Надо, не знаю, чи переходку трохи буде переділувати, чи що. Ну, не стає. На пів отвора, два отвори не совпадають. Один совпав. І цей колектор трохи нижче у мене достає до трубки. На том такого не було. Тобто десь якась конфігурація по-іншому трохи зроблений цей колектор вихлопний. Отак все по турбіні. Ціни далі в відео.